Цих трьох годин, аби ви завітали до нашого і доєдналися до нашого ефіру. А в цій студії для вас працюємо ми, Ірина Король і Тарас Кобзар, до шістнадцятої нуль нуль. І дякуємо, звісно, за те, що обираєте нас як основне джерело інформації. Так от, після укладення угоди про припинення вогню сторони можуть залишитися незадоволеними. Отаке заявила речниця президента США Дональда Трампа Керолайн Левіт. Вона підкреслила здатність Трампа домовлятися і зазначила, що завжди ознакою доброї угоди є те, що обидві сторони чимось мають поступитися. І Левіт не стала перераховувати пункти, які обговорюють президент і його команда, але сказала, що російський президент Путін буде змушений піти на певні поступки задля досягнення мирної угоди з Україною.
Тим часом глава М З С Росії Сергій Лавров заявив, що зупинки війни по лінії зіткнення не буде. За його словами, цьому нібито перешкоджає Конституція Росії. Водночас раніше з вуст глави М З С країни-диктаторки пролунала цинічна заява, що переговори не заважатимуть їм і далі вести війну проти України, а бойові дії будуть припинені тоді, коли це влаштує Росію. Також Лавров повідомив, що найближча зустріч представників Росії та США відбудеться двадцять сьомого лютого у Стамбулі.
І знімати санкції з Росії наразі ніхто не буде, так відповів президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на питання журналістів, чи розглядає він зняття обмежень з Р Ф в межах переговорів про врегулювання війни в Україні. Водночас Трамп додав, що колись це питання буде розглядатися. І нагадаємо, що голова Держдепартаменту Сполучених Штатів Марко Рубіо е, запевнив е, європейських союзників, що США збережуть санкції проти Росії, принаймні доти, доки не буде досягнута угода про припинення російсько-української війни.